Ради чого, друзі, роблю я ось таке фотографування речей, які я маю, ради того, щоб прийняти їх як цінності. Тобто я маю до них доступ на щодень. Я можу відкрити папку і побачити всі плащі за один раз. Коли вони в шафі, я вже не можу там гортати, тому що це дуже довго триває. Так, друга цінність в тому, що це допомагає мені досягнути ідеального завершення дня, так як я мрію. Один день зробити просто фантастично ідеальним. І коли я почала це робити, сьогодні фотографій наробила, я таке відчула облегшення. Це все, що я носила в собі, я вилила у вигляді фотографій, скинула на ноутбук. Я просто встала з-за комп'ютера, і я відчула легкість, я камінь з плеч зняла, тому що є два стани – важкості і легкості. Важкість – це коли ти носиш все в собі, накопичуєшся, коли ти вихлюпаєш на папір, наприклад. Це я так роблю.